Це мій день за півтори хвилини.
От скажіть мені, будь ласка, як ви з легкістю просинаєтесь о сьомій ранку?
В мене не було вибору, тому що я через годину повинна їхати в Дніпро.
Але взагалі-то я в процесі, щоб налагодити свій режим.
Кожен вечір я обіцяю собі, що я буду з легкістю просинатись та робити просто купу справ, а зранку я навіть одне око не можу нормально відкрити. Зробила свою morning routine і тепер клею патчі.
Чи.
Часу обмаль, потрібно йти гуляти з собакою, бо вже проситься, тож йдемо гуляти з патчами. Мої сусіди до цього звикли.
Ми. З.
Зустріла абсолютно всіх Кіриних подружань.
І
Потім повертаюсь швидесенько додому і змінюю воду у квітах. Бо мене не буде декілька днів, і я не хочу, щоб вони зав'яли.
квітах.
Трішки їх підстригаю, додаю багато води та щоб ви розуміли, на сніданок в мене залишається буквально десять хвилин.
Тряли. Лід.
Якщо чесно, навіть нафарбуватись не встигла.
Хвилин. Встигла.
Підсмажила собі два млинця з манго, там дуже багато начинки, та зробила каву. До Дніпра доїхала за півтори години та зустрілася з сестрою.
Каву. Строю.
Сьогодні вона нас поведе їсти найсмачніший тартар. Тож я швидко збираюсь та мию волосся.
Ся.
Щоб ви розуміли, я цей догляд тягла з собою з Запоріжжя.
Я.
Користуюсь ним вже тиждень, дівочки, це просто люкс. Це найкраще рішення для мого кудрявого та пухнастого волосся. А як він смачно пахне східними нотами.
Ся.
Ви зараз подивитесь, як класно буде блищати моє волосся.
Тами. Ся.
Наношу незмивний засіб та підсушую. Тут я кайфую з цього аромату, бо він стоїть на всю ванну.
Тушую. Ну.
Сушу волосся в темпі, бо ми вже запізнюємось. І подивіться, як вони класно блищать, а які вони м'які на дотик, я не можу навіть передати.
І ти.
Вони, до речі, на основі арганової та конопляної олії.
Олії.
Потім ми швидко підфарбувались та приїхали в заклад. Вона була права, це найсмачніший тартар в моєму житті.
Влад. Ті.
Вечір з нею, як завжди, проходить чудово. Після чого ми повернулись додому та заварили собі найсмачніший чай.
Чудово.